Я тут задумався, більшість людей проживає життя зовсім не свого вибору. Та навіть ім'я, яке ти носиш, це ім'я, яке обрали за тебе інші люди. І так у всьому, з самого дитинства тобі говорили, що є чорним, що є білим, де право, де ліво. І ти це сліпо повірив. І я зараз не говорю про напрямки чи кольори. Банальний приклад, чому більшість людей є бідними, нещасними? Та все просто, з самого дитинства їм у голову закладають певну програму бідності. Їм говорять банальні речі, що ризик — це не для нас, ми не народилися багатими, багатство — це для нечесних людей і так далі. Зрозумійте, мислення і речі, які нам говорять навколо і вдолблюють це роками, воно формує певне мислення. Завдяки цьому мисленню ми відповідно діємо в своєму житті, діємо автоматично, приймаємо рішення. І коли в твоє життя приходить момент, можливість змінити його, розбагатіти і так далі, ти дієш згідно свого мислення. І якщо в тебе бідна програма в голові, ти думаєш, що ти невдаха, ти не використаєш ніколи цю можливість і ніколи не розбагатієш, тому що ти знаєш, що ти невдаха, це не для тебе, і можливість пішла. А людина, в якої багате мислення, вона використає цю можливість, вона її спробує. Тому легко стати багатим. Як ним стати? Все просто, вчися у багатих людей. Тому що бідні люди, вони ніколи тебе не навчать багатству, вони цього не знають, банально просто. Переймай звички у багатих людей, роби те, що роблять вони. І ти зрозумієш, як вони діють у певних ситуаціях. Завдяки цьому в тебе сформується нове мислення, і ти зможеш обирати те життя, яке ти мрієш, і жити тим життям, яким ти хочеш.